Посміхайтесь.
Пане директоре, шановні вчителі, учні, батьки, дорогі односельчани, сьогодні у Всеукраїнський день вишиванок вас вітає дирекція загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять міста Дрогобича. Сьогодні у християнському кутку зібралася унятицька діаспора. Яворська Віра Миронівна, вчитель фізики, математики, голова профкому. Хован Зоряна Володимирівна, психолог. Черхавська Оксана Федорівна, вчитель початкових класів. Сьогодні присутня і моя дочка Зоряна Ігорівна, вчитель англійської, польської і зарубіжної літератури. Ми вітаємо педагогічний колектив Унятицької школи. Адже завтра сто десять років з дня існування цієї легендарної школи. тисяча дев'ятсот сьомий рік. Австро-Угорщина. Був покладений перший камінь забудови цієї школи. У двадцятому році Західна Україна перебувала під Польщею. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз. З дев'яносто першого року незалежна українська держава. Сьогодні біля мене учні нашої школи Ульяна, Катерина, Орест. Ми сьогодні вітаємо цей прекрасний, чудовий педагогічний колектив. Святом вас! І це свято надзвичайно велике не тільки для школи, а, напевно, для цієї громади сільської. Я учень цієї школи. В сімдесят третьому році закінчив цю школу. І разом ми із своїми однокласниками пішли навчатись і здобувати середню школу у номер п'ять міста Дрогобича. Це Шагало Галина, Пашко Оксана, Логин Богдан, Хом'як Богдан. І це наша альма-матер, де ми навчалися і де ми здобули оцю основну освіту. Я сьогодні вітаю першу свою вчительську, вчительку. Це дружина нашого односельчана Добрянського Богдана Васильовича. Я сьогодні вітаю свого класного керівника. Я сьогодні вітаю всіх вчителів. Мій батько Лев Васильович працював в цій школі, директором школи, заступником директора, вчителем цієї школи. Я сьогодні хочу згадати свою матір Мирославу Дмитрівну, яка була за бібліотекою. Мені від школи до хати, я колись був маленький, рахував, навіть немає сто метрів.
Я сьогодні хочу побажати всім добра, щастя і здоров'я. Я сьогодні згадую свого діда, Рудницького Дмитра, який прожив сто років і, напевно, є ровесником цієї школи. Я бажаю всім щастя, здоров'я, добра, Божого благословення на Унятицьку громаду, на її педагогічний колектив.
Суховерська Ольга Мар'янівна, заступник директора школи з навчально-виховної роботи. Шановні колеги, дорога Унятицька школа. Школа – це не тільки стіни, насамперед це дух, пам'ять, традиції, наступність поколінь. Це педагоги, які щодня переступають поріг, сіючи зерна доброго, розумного, вічного. Для вас, шановні колеги, найвища нагорода в житті – успіхи колишніх ваших вихованців, їхні щирі слова подяки. І я сьогодні з гордістю називаю вихованців вашої школи, які продовжували навчання у Дрогобицькій загальноосвітній школі номер п'ятнадцять. Це Риб'як Анатолій, Годованець Валентина, Соломка Світлана, Березовська Наталія, Тустанівський Ростислав, Стап'як Катерина, Лихошва Орест, Мельникович Уляна. Ці діти, які стоять поруч зі мною, окраса п'ятнадцятої школи. Катруся – зірка сцени, Орест – відомий спортсмен школи, а Уляна – відеорежисер. Унятицька школа має багате минуле, творче, сучасне, і я надіюся, у вас велике майбутнє. Вашій альма-матер сто десять років. Тож вітаю вас! І я не скаржусь на думки на дарунки долі. Вважаю, що найбільше пощастило тим, хто вчився і працював у вашій Унятицькій школі, а значить, буде вічно молодим.
У такий прекрасний сонячний день я хотіла сьогодні привітати своїх вчителів, а також подяку скласти своїй першій вчительці Ользі Дмитрівні і класному керівнику Розалії Степанівні. О, вчителі, прекрасного ви гідні, бо вибрали в житті свою мету. І нині я за всіх скажу спасибі, рідні, за вашу місію подвижницьку й святу. Моя школо, священна колиско, наука любові й добра, де б не була я, далеко чи близько, наснагу черпаю з твого джерела. Вірю, що дух твій ніколи не згасне, ти мудра і світла, як ясна зоря. Живи й процвітай, моя школо прекрасна, для миру, для щастя, любові й добра.
О, школо люба, в серці ти навіки, домівка рідна, милий серцю край, тебе ми не забудемо ніколи, нас рідна школо, завжди пам'ятай. За роки ці довгі, що пливуть, мов вітрила, достойних дочок і синів для країни зростила. А все завдяки вчителям нашим рідним, у нас їх багато, прекрасних і гідних. Я з ювілеєм вас вітаю, шановні мої вчителі, я вашу працю прославляю, уклін вам низький до землі. Чудове свято в моїй школі, та навіть свято смуток огортає, бо поряд вже декого немає. Глибока шана і подяка у моєму серці вчителю початкової школи Марії Олексіївні Козак. Вашого щасливого дару душі вистачало не тільки для учнів, а й для студентів-практикантів. Саме з вашої легкої руки багато із них прикипіли серцем до школи, стали майстрами своєї справи. Щиро дякую вам, дорога Марія Олексіївно, за теплі зустрічі, мудрі настанови, щирі слова, які надихали і надихають мене на педагогічну творчість, яку я розпочала завдяки батьківській опіці і доброзичливості Ігора Львовича Логина у стінах Дрогобицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер п'ятнадцять. Я навчилася у вас, дорогі мої, любити свою професію, навчилася високому дару душі віддавати своє серце іншим і жодного разу не розчарувалася у своєму життєвому виборі. І я не скаржусь на дарунки долі. Вважаю, що найбільше пощастило тим, хто вчився і працював у рідній школі, а значить, буде вічно молодим. Добра вам, щастя, творчих здобутків, світлого майбутнього тобі, моя шкільна домівко.
Дорогі вчителі, я вас від щирого серця вітаю з вашим таким прекрасним сьогоднішнім днем. Я вам бажаю міцного здоров'я, тому що воно вам дуже необхідне зараз, величезного терпіння, творчого натхнення, великої мотивації до праці. І, звичайно, щоб ваша праця завжди оцінювалася дуже високо, і душевної гармонії.
Шановні гості, шановні педагоги, ми завершуємо своє відеозвернення до Унятицької школи. Завтра наша учениця Катерина Сов'як буде на цьому святі. І я дарую цей футбольний м'яч саме учнівській команді «Зоря Унятичі». Дякую вам, всіх вам благ, щастя і здоров'я. Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо! Що